Привіт! Сьогодні ми з вами будемо готувати м'ясо по - французьки. Кладаємо м'ясо на доску та зверху ставимо ще один пакет, по якому будемо відбивати. Добре відбиваємо м'ясо. М'ясо викладаємо в лоток та кожний шматочок солимо та перчимо за смаком. Щоб м'ясо було ніжнішим, ми на кожний шматок виставляємо перебиту в блендері цибулю. Накриваємо кришкою та ставимо в холодильник на ніч, щоб воно промаринувалося. Викладаємо м'ясо на деко, вкрите пергаментом. Зверху трішки змащуємо майонезом. Зверху викладаємо гриби. В мене заморожені шампіньйони домашні. Далі викладаємо помідори, в мене домашні заморозки. Натираємо зверху сир плавлений та ставимо у розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку до готовності. Ось яке воно вийшло. Смачного!